Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І щира подяка вам за вашу підтримку, тому що, відверто вам скажу, читаючи де, деякі коментарі, жити не хочеться. Думаєш, ну для чого я роблю ці розклади? Кому вони потрібні, якщо до людей не доходить? Не доходить. Людина не бачить правди і не хоче бачити. Ось якось так. Ну, ботів видно зразу, я їх вже, здається, здається, всіх переблокувала. І так, давайте будемо дивитися, не розносити плітки, а будемо дивитися, що робиться у нашій владі. Чим вони займаються? Просвітницькою справою. Ви знаєте, тут іде нова якась у них, як би це сказати, ну не те, що у них підгорає там, але виглядає, що у них щось з рук валиться. Ось як я це бачу. Ну, ніби, знаєте, не можуть, не можуть, ви знаєте, що би вони не робили, їм це не подобається. Зараз я поясню, що. Як би вони не відпускали своїх, тому що ось тут вийшла королева мечів, а це злість. Це злість, не можуть успокоїтись, розвалюється все рівно, у них валиться все з рук, ось, а нічого не, не ліпиться докупи, ось, і шукають нових можливостей. Вони чекають ніби, знаєте, таке враження, чекають з-за поребрика якісь новини. Ось таке враження, чекають уже, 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 щось має прийти. І їх щось нервує, що немає наказу, що немає якогось, ем, ну як сказати, можливо, сценарію, можливо, ще щось. У них уже, знаєте, терпець урвався. Якось так. А публіку і надалі заспокоюють. Був колись Арестович, Кот Баюн, а тепер у них хтось інший, хто цим займається. Ось якось так. Ну, їх, у них, у них є достатньо таких а, людішек. І так, таких як Резніков, таких як Буданов. І так, давайте будемо дивитися, що тут ще відбувається. Тому що, ви знаєте, в мене йде така а, асоціація тут, інформація, енергетика така йде, що а, злість бере через те, скільки би вони, ну, не засудили наших патріотів, народ не здається. Скільки би вони в, в, в'явно е, не відмазували своїх, ви подивіться, абсолютно все при владі відмазується. Абсолютно все. Те, що вони там засудили були того Кулініча, уже йдуть все, йде в тому направленні, щоб це все відмазати.
Вони, що вони зробили з тими плівками, згадайте? Вони їх взяли, порозрізали, порозрізали, склеїли, і тепер вже вони непридатні. Ви розумієте, настільки підтасовують факти. І все рівно, і все рівно щось у них не клеїться. Все рівно, все розвалюється у них. Ну, ви знаєте, на брехні нічого не побудуєш. Дивимося далі. Ви знаєте, трохи їх страх бере перед ем, людьми, перед... Е, ем, бояться, по-перше, справедливості, по, по, по-друге, бояться законів, ось, які самі навіть приймають. Ось, і бояться бунту. Дуже бояться бунту. Ви подивіться, вони, до речі, щоб ви знали, можливо, цього е, <laughs> ніхто вам не скаже. Вони готові в будь-який момент драпанути. Ну, звичайно, якщо Кривонос знову не вилиє мастила на це, на цю доріжку взльотну. Якось так. Вони готові. Вони на колесах, вони на чемоданах живуть. Ось як я це бачу. Дуже бояться справедливості, і це давно. Розумієте, щоб ви, щоб ви це розуміли. Бояться. Вони живуть, знаєте, в мене таке тут враження складається, живуть у якійсь своїй колбочці. Їм до народу, як свині до неба. Вони не розуміють український народ. Там же зібралася якась шантрапа, яка дуже далека від понять, як живе народ, чим живе. Їх, їх цьому не навчили. Вони якісь особливі, наскільки я бачу. Ну от, і це і показується. Танцюють, перед нами щось танцюють. А, але думають тільки про себе і про своїх. Ось якось так. Ось якось так. Давайте подивимося, що вони думають про народ. Банкова. Ну, їх багато там, але все рівно, в загальному відношення до українського народу на Банковій. Ми таких питань не задавали. Недобре відношення. Злість я бачу. Вони би вас усіх знищили. Повірте мені, закрили би вас усіх у в'язницю.
Тільки вони аж так дуже не можуть. Розперезатися вони аж так дуже не можуть. Дивіться, по-перше, злість. По-друге, вони приховують від людей, щось вони від вас, від, від українського народу, я так скажу, щось вони приховують. А знаєте що? Що був шанс якийсь, можливо, в НАТО, можливо, в Євросоюз. Тут я не можу сказати, тут вихід був у світ. Вони його закрили. Ось що, як вони до вас відносяться. Щоб ви просто розуміли. Хто не вірить, геть з каналу. Ну не слухайте. Не вірите, шукайте собі інших пророків. Сідіків, шмідіків, мольфарів. Ви знаєте, от мене вбиває, як мольфарка сказала. Так воно і буде. А вона що? Бог? Розумієте? Гаразд, не будемо про це. Немає значення. Ось як вони відносяться до вас. Вони би вас усіх зі злостю, зі злостю відносяться до народу. Усіх би закрили, усіх би, е, не знаю, що би ще би з вами зробили. Я навіть не можу собі, бо мені аж, мені аж моторошно. От я дивлюсь цей розклад, от я запитала, так? Мені моторошно. Мені моторошно. Вони, до речі, знаєте що? Дивіться, сонце – це є найкраща карта у таро. А тут випали негативні карти. Це говорить про те, що, а, повірте мені, до перемоги е, вони дуже багато людей закриють. Дуже багато. Пересажають, знищуть. Е, боротьба буде не на життя, а на смерть. Тут буде така перетрубація, м'ясорубка українського народу, щоб ви це розуміли, тут двадцятий аркан вийшов. Бачите, приховують від народу. Вони білі і пушисті. Бачите, ось що вони показують. На люди вони показують, що ми такі всі хороші, хоча, хоча. А тут є е, підводні камні. І ці підводні камні говорять про те, що вони готові знищити весь народ. Готові знищити, пере, перемолоти весь народ. Мені ж страшно стало відверто. Мені аж страшно стало. Ну, давайте щось позитивне, бо я не, не, не... Просять позитивчик. Минулого разу позитивчик, ну, не, ви, не виходить. Я не можу зліпити позитивчик, якщо його немає. Ну, немає. Ви розумієте, що а, влада все нижче і нижче. Вже давно нижче плінтуса впали. Вже давним-давно нижче плінтуса впали. Уже такі речі явні роблять а, в наглу. Це робиться все в наглу. Ну, що вже далі? Ви знаєте, ну, на мій погляд. Хтось каже, був Кравчук поганий, хтось каже, був Янукович поганий. Але Хтось каже, наприклад, що Янукович собі такого не дозволяв. Що робиться зараз? І так, давайте подивимося. Ну, он же любимчик. Ну, он же що-то там робив на роялі, не знаю, що бо не бачила. Гаразд. І так, настраюємося на позитивчик. Позитивчик. І так. Ну, от бачите, не може бути підняття, поки не буде знищення чогось. Ну, негативної енергії. Дивіться. Дивіться, ми можемо мріяти про щось, але боротьба все рівно буде. Бачите, гнати треба. Гнати треба. І не просто так. Та вони самі будуть тікати, повірте, ще згадайте мої слова. Дивіться, ось в цьому, в цих трьох картах, що я бачу? Тут можна мріяти, так. Але перед тим, як мріяти, треба навести порядок. Дивіться, візьміть рану, яка гноїться. Поки ви її не почистите, так, це боляче. Так, це дуже боляче. По-живому. Поки ту рану не почистите, потім, поки не буде загоювальний процес, а потім можете вже мріяти про, про що завгодно. І про літаки. До речі, добре кажуть, що нам би давно дали літаки. Та влада все робить для того, щоб їх не дали. Ось якось так. Дуже багато хто звинувачує Америку. То дають, то не дають. А ви подивіться, що робить Зеленський з Америкою. Згадайте, що він робив з Байденом до повномасштабного вторгнення. Там є же ж якісь суди відкриті. Не хочу туди зараз лізти, але там же ж є. Проти Байдена, проти, Бай... проти сина Байдена. І хто це йому порадив Зеленському це зробити? Тож робіть висновки. І Байден взагалі ще подає йому руку. Розумієте, це який, оце є найвищий пілотаж е, політика. Який, що би та тварь зелена йому не зробила, він все рівно подає йому руку. А ви ще кажете, ой, як це так, він же ж Єрмаку подає. Це культура, це політика, це дипломатія. Це не те, що наші зелені поприходили по спортивному костюму, по бутилці, колбасе і по батону, колбасе і бутилки водки. Ось як. Бомжатники. На весь світ, весь світ гудить. Позор, позор.
Ніби з тренажерного залу виліз. Вся делегація така. Ну це взагалі Єсус Марія. Гаразд, мої любі, бачите, не можемо мріяти, поки не навели порядок. Поки ту рану не почистили, нічого не буде. І от гнати. Але я ні до чого не закликаю. Порада вам усім. Від карт Таро. Повний вперед. Бути жорстокими по відношенню до влади, як би нам важко не було. І е, у нас не повинен дух падати. Що би тут карти не показували, ми абсолютно все можемо змінити. Ви це повинні розуміти, що карти показують тільки той момент, де ви можете щось підправити. А ви можете абсолютно все-все підправити. Треба тільки вірити, розпалювати ось цю е, іскриночку віри, що Україна є, була і буде. Зелена влада піде собі, а Україна залишиться. Тому що я, наскільки розумію, народ його вижене. Всю зелену владу вижене. Та вони втечуть раніше, ніж ви їх виженете. Повірте мені, будете ще все бачити. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Тримаймося разом, йдемо разом до перемоги. Ось тільки так, бачите? Ось тільки так. Правильного вибирати треба вождя. Правильного. Військовий. Нам потрібен після цієї влади, під час війни нам потрібен військовий, тому що, ще раз пояснюю, тому що е, простий президент не розуміє, що треба для війни. Проста людина не розуміє. І треба навести порядок. Це треба залізна якась людина повинна бути, я не знаю. Є така людина, нема. Ми вже розбирали це питання. Ну що ж, мої любі, мирної вам ночі. Бачите, перемога буде, але тільки разом. А ні, хто в ліс, а хто по дрова. Щука, лебідь, рак не получиться. І так, бережіть себе, мирної вам ночі. Слава нашим Збройним силам. Надія, от відверто, тільки на З С У. Тільки Збройні Сили України. Тільки Залужний. Ну і пару патріотів. Щиро вдячна вам. Звичайно, народ України теж. Щиро вам вдячна. Бережіть себе і разом до перемоги.